Сьогодні ми хочемо окремо вам розповісти, що відбувається у Білгородській та Курській областях. Як ви вже, мабуть, знаєте, підрозділи легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону перетнули українсько-російський кордон. І у цьому відео я розкажу про те, куди змогли просунутись російські добровольці та яка мета спільної військової операції. І також наприкінці буде коротко про падіння Іл, тому дивіться епізод повністю. У відео бійці говорять про майбутні вибори в Росії та заявляють, що не дозволять Путіну стати президентом на ще один термін. Нагадаю, п'ятнадцятого-сімнадцятого березня у Росії відбудуться президентські вибори. Це будуть уже другі незаконні вибори на окупованих частинах Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей України. Як кажуть бійці легіону «Свобода Росії», мирно перешкодити Путіну обійняти посаду ще на один термін неможливо, то вони пішли виконувати дане слово зі зброєю в руках.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее.
Далі розкажу, де на території ворога встигли побувати російські добровольці та що встигли там зробити. Приблизно о сьомій ранку у пропагандистських російських телеграм-каналах почали ширитись повідомлення про те, що на кордоні Білгородської області йдуть бої. Нібито озброєні групи на пікапах за підтримки мінометного та артилерійського вогню намагаються прорватись через кордон. Також повідомлялось, що на кордоні були танки, де саме був прорив, у повідомленнях не вказувалось. Однак згодом назвали населений пункт Одноробівка Харківської області. Через сорок хвилин була інформація про бої на кордоні Курської області. Майже о восьмій ранку батальйон «Свобода Росії» написав у власних соцмережах «Доброго ранку з українсько-російського кордону». А згодом показали відео з танками та повідомили, кордон перетнули. І також виставили запис, як стверджують, знищення Б Т Р у селищі Тьоткіно. Російська служба Радіо Свободи підтвердила відео та встановила, що Б Т Р справді уразили у цьому селі та навіть встановила, на якій вулиці. І також російський телеграм-канал «База» опублікував відео, як пишуть, стрілецького бою у районі Тьоткіно. О пів на другу дня Легіон «Свобода Росії» заявив, що селище Тьоткіно повністю під контролем російських сил визволення, а регулярна російська армія нібито покидає позиції разом із важкою технікою. У російських пабліках пишуть про бої Сибірського батальйону, Ер Де Ка та Легіону Свободи Росії в районі селищ Горівський і Лозова Рудка Білгородської області. Там теж чути постріли. Водночас у Міноборони Росії заявили, що зірвали спробу Києва прорвати кордон. І Губернатори двох областей заперечують сутички та перестрілки в межах регіонів. Спроба вторгнення на територію Росії здійснювалася на трьох напрямках – в районах Одноробівки, Нехотіївки та Сподарюшино, кажуть в російській Міноборони. Нібито усі атаки вони відбили, а формування зазнали втрат. У прикордонній зоні загинули до шістдесяти військових, яких російська сторона називає українськими, і нібито знищена важка техніка. Порушень кордону не було, зазначають у Міноборони. Щодо селища Тьоткіно Курської області, то там на прикордонній ділянці росіяни зранку відбили чотири атаки, нібито добровольчі формування зазнали втрат. Який розвиток подій матиме ця операція, поки передбачити важко. Суспільне намагається отримати більше інформації від представників російських добровольчих формувань. Утім, варто нагадати вам, що схожий рейд бійці російського добровольчого корпусу вже проводили у березні двадцять третього року. Тоді губернатор Брянської області Богомаз заявив, що на територію села Клімківського району зайшла диверсійна група з України, а результатом такого рейду стала нібито загибель двох цивільних. Пізніше Путін назвав терактом події у Брянській області. Але ви ж розумієте, підтвердити чи спростувати такі заяви з боку Росії ми не можемо. Незалежної оцінки того, що бійці Ер Де Ка дійсно перебували в Любечанах, немає. Тим часом в Білгороді безпілотник врізався у будівлю адміністрації. У соцмережах з'явилися фото і відео наслідків. Влада Білгорода підтвердила влучання. Губернатор області Гладков заявив, є двоє постраждалих. Одна жінка зазнала уламкових поранень, друга – контузії. В будівлі вибиті вікна, посічений фасад.
Ну, тут, звичайно ж, не йдеться про повноцінну війну, тобто йдеться про е, реалізацію е, ну, саме таких кампаній з антитерору. Тобто це невеликі загони, які атакують підрозділи е, Росгвардії е, і місцеві осередки влади, звільняють території, звільняють населені пункти, наносять ураження от в такі зони. Е, ну, але ми не говоримо про створення якихось там чи Б Н Р, чи іншого подібних утворення. На сьогодні, ну, власне, є програма, є політика, озвучена керівником головного управління розвідки Будановим про в майбутньому після поразки Росії створення демілітаризованої зони в глибину сорок кілометрів території Російської Федерації, де не повинно розташовуватися жодних силовиків і, власне, жодної російської зброї. От на сьогодні ці російські добровольці фактично почали вже втілювати цю програму.
Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Усі оновлення дамо в повному випуску «Несеться». А в кінці, як і говорила, розкажу про ще одну новину, яка трапилась прямо перед записом «Несеться». З'явились відео падіння транспортного літака Іл сімдесят шість на території Росії. У літака горів двигун, він зробив маневр, почав знижуватися.
Згодом російське Міноборони підтвердило, Іл зазнав аварії під час зльоту в Іванівській області. І зазначається, що на борту перебували вісім членів екіпажу і сім пасажирів. Причиною катастрофи, за даними Міноборони, стала пожежа одного з двигунів під час зльоту літака. На аеродром Іваново вилетіла комісія головного командування військово-космічних сил Росії. А от за даними телеграм-каналу «База», літак Іл сімдесят шість, що впав в Іванівській області, здійснював навчальний політ. Як пише «База», він злетів з аеродрому Північний і пробув у повітрі лише кілька хвилин. Під час розвороту в літака загорівся двигун. За попередніми даними, пілот намагався дотягнути до аеродрому, але коли зрозумів, що не зможе це зробити, став відводити літак від житлових забудов. Після цього літак упав у лісосмузі в районі кладовища. І детальніше про це і про удари Б П Л А на території Росії ми розкажемо вже у повному епізоді «Несеться ввечері», тож стежте за оновленнями каналу.